Радісно приймаєш в сім'ю собачку та уявляєш, як будете разом гратися та бігати на вулиці. Але все не так просто. Згідно закону, вигул собак заборонено на дитячих майданчиках біля шкіл, лікарень, дитячих садочків, ринків, торгових центрів та на стадіонах. Все б нічого, але в Рівному спеціально відведених місць лише два – майданчики на Північному та Ювілейному.
В першу чергу, коли я е, стала власницею собачки, я зрозуміла, що коли ти живеш просто на звичайному спальному районі, це найгірше, що може статися з собачником. В принципі, десь мені ще гуляти е, на районі е, ну, немає де, є невеличкий сквер, але там дуже багато інших собачників.
Окрім звичайної нестачі місць, власники чотирилапих улюбленців ще й виділяють проблему вигулу собак різних розмірів, адже часто малих собак просто страшно випускати бігати поряд з великими породами.
Ну, взагалі хотілося б побачити трошки більше місць для, для, для вигулу собак, так як е, е, я проживаю на районі Ю- Ювілейному, у нас там є, але дещо мені не подобається наразі того, що е, там ділянка так як для в- в- великих порід, так і для маленьких. Хотілося б, щоб її трошечки розділили.
У міському департаменті інфраструктури та благоустрою пояснюють, що облаштування нових місць – завдання не з простих. Нові майданчики повинні бути розміщені на певній відстані від житлових будинків та дитячих майданчиків та відповідати вимогам санітарно-епідеміологічних норм.
Станом на сьогодні за ініціативи міського голови Віктора Володимировича на парку «Гідропарк» розглядається один з таких можливостей – це власне майданчик для вигулу собак, наших чотирьохногих, чотирьохлапих друзів, так би мовити, на, на території міста.
Не у кожному парку є можливість облаштувати таке місце, але власники можуть вигулювати там своїх улюбленців за умови дотримання чистоти. Ірина Філіпчук, Володимир Захаров, Олег Шаламай. Новини Рівного.